Доброго часу доби, шановні підписники та глядачі. Зараз готую мотоблок до обробки ґрунта по картоплі після дощів. Буду використовувати його ось в такій конфігурації. Крила тут прикривають фрези, щоб під них не потрапляла картопля. Чому зараз використовую саме крила? Пару років тому бачив на каналі Юрія Воробйова, як він тестував мотокультиватор і там використовував на мотокультиваторі крила від того мотокультиватора як захист для фрез. Ну, як сказати захист, просто як щитки для цих фрез. І подивився я і забув, і тут якось мені стукнуло те, що я сюди робив таку сітку з двох боків. Вона виявилася дещо не життєспособна, її затягнуло під фрези, перемололо, виламало, ну, в общем, не то. Потрібен саме щиток. І от до мене прийшла думка, а чому б не використати крила? Вони то все рівно у мене зняті. Я працюю ось зараз отак, без крил, щоб бачити, куди оці фрези, де фрези, а де кущ, щоб не перерубати куща. І отак от прикинув, нічого собі так стає. Зробив сюди ось один кронштейн, просто пластинка така відповідної довжини. Зігнув її, приварив болтик, здається, М6. Сюди ось так з кутика зробив кріплення. Зараз порівняю. Оп. Отак от. І тихо. І трішки натягуємо, щоб воно було поближче до фрези. От. Тут уже все затягнув, на двох воно болтах тримається. Доволі нормально. Уже на такому працював, на такій конфігурації. Себе непогано попередньо показало, але там робив тільки по часнику. От, ну, об'єм невеликий був. Зараз буду залазити в картоплю, тут уже об'єм побільше. Також спробую працювати не сошником, а ось за цим оралом, щоб відразу розгрібати землю за мотоблоком. Ну, щоб якби другий раз не ходити. Якщо не потягнуть фрези ці, то тоді ставлю знову сошник Оброблюю сошником і буду другий раз проходити, ставити ґрунтозацепи вузькі з картофелесаджалки. І вже на тих ґрунтозацепах, ось вони, він тягне, що дурний. Чому зробив ось такої конфігурації? Бо тут зараз стоять фрези, а як ставити ґрунтозацепи, то вони трішки ж іншого розміру будуть. І тоді просто там от отідвинув, це сюди подвинув, крило трішки відійде, ну, тут буде більше місця. Так само і з того боку. Ну, якби можна буде регулювати. Так, от такий от вундервафен зібрався. Зараз спробую з опущеним колесом. Але, скоріш за все, доведеться колесо підняти. О, все-таки трішки он щось протікає. Не гуд. Ну ладно, поки що ніколи цим займатися. Ну, от, ну, працюємо. Так. Ага. Ось як виглядає. Ну, от по конфігурації, як бачите, рало не використовував, довелося зняти, бо відразу закопався. Закопується і ці ось трішки. І це крило трішки підігнуло. Тобто рало, ну, як і здогадувався, ці фрези не тягнуть. Потрібно буде деяку задумку реалізувати. Може, потім будуть тягнути, але не зараз. От, використовуючи сошник, просто пройшовся по картоплі. Її не пололи. Взагалі, руками сюди, ну, сапкою сюди ніхто не заходив. Я категорично проти того, щоб полоти картоплю сапкою. Це мотоблоком третій раз оброблюю. Перший раз фрезерував, проходячи двічі по кожному міжряддю, тоді ще картопля тільки повилазила, скажімо так, обозначились рядочки. Ну, лишню картоплю тоді позрізало, бо була тут ще й падалішня повилазила. От потім відразу пройшовся окучником, нагорнув на рядочки і на крапельну стрічку, ну, оці кучки вздовж рядка. І тоді пішли дощі. І оце сьогодні заліз уже четвертий раз. Оце ось обробив. Земля, ну, трішки ще мокрувата. От, ну і як бачите, в мене тут майже немає ніякого бур'яну. Все, що який бур'ян залишається, це він по міжрядді. І в основному це осот. Берізка це таке дуже-дуже рідко.
В основному там всередині осот, я його руками повидьоргував. Ну, позалишалося там мало. І це через те, що... І це завдяки тому, що картопля вже піднялася. Я це вже скільки років спостерігаю, що якщо дати картоплі піднятися, вона далі буде весь бур'ян глушити. Ну, критичний такий бур'ян. Берізка тій, в принципі, там посади навіть стаканчик, вона рости буде. І це ще копілочку того, що коли я тільки починав оброблювати огород мотоблоком, мені казали, що буде розтягувати бур'ян. Ну, я вам скажу, якби не той шматок, що там понатягувало нам шпоришу, я вже оце скільки 3 сезони фрезерую огород мотоблоком, і огород набагато чистіший, чим коли його обробляли вручну. Видьоргуючи кожен оцей пиптик, я це як згадаю ті часи, в мене аж дрож проходить, того що скільки було витрачено сил, скільки витрачалося сил, скільки витрачалося часу на ту роботу, яку ось я, ну, хвилин тут за 15, ну 20 виконав. Працював з опущеним колесом. Якщо колесо підняти, якимсь див, ну, воно виходить, це колесо як опора, коли трішки підзагрібається фреза, я беру за ручку, ну, легенько його підіймаю і трішки штовхаю. Так, тепер ось я буду підгортати. Така ось конфігурація. Переднє колесо це транспортувальне я зніму, щоб воно в принципі і не потрібне при роботі на ґрунтозацепах. І щоб не додавало спереді габариту, краще його зняти. Так, ось так у мене стоять ці ґрунтозачепи. Поставлено на самий ближчий отвір до редуктора. Теоретично зачіпати не повинно. Ну, коли вперед буде крутитися, то навіть якщо буде зачіпати, то не страшно. От де там потрібно буде розвертатися, то буде, звісно, проблема. Орало підналаштую, як ось я зараз залізу сюди. Так, включив полив, щоб була стрічка під тиском. Ні хвилини без пригод. А там в одному місці виявилася протічка крапельної стрічки, тільки я її не бачив, і вона там текла в землю. І ось я туди мотоблоком нирнув. Мотоблок оце ось по отак ушов в землю. От, ну, якби, як болото. От, і понабивалося. Ці ось трішки підігнулися. Нічого. Зараз почищу і продовжуємо працювати. Виходить у мене ось отак.
Це ще не оброблене. Це ось тут оброблене. Сітки ці дуже гарно працюють. Картопля, якщо і потрапляє під колеса, це тільки та, яка вже лежала. Так, чому на мотоблоці використання крил для прикриття колес погане? Тому що у мотоблока є задній хід. І ось це крило цією частиною попало, завернуло чи зачепилося за ґрунтозацеп і його завернуло всередину. Це я вже трішки вирівняв, зараз піду ще більше порівняю. Але потрібно щось інше.
От, в общем, така ось конструкція. По лікалу відміряв, додав ще половину, відрізав метал, начебто такий товстуватенький. Кронштейни тут трішки посилив, ну як посилив. Цей кутник зварив ось з цим кронштейном, щоб була більш жорстка конструкція. І ось тут зробив таку перемичку. Такий панцерваген виходить.
Таке, так от проходжусь. Поки що коротенькі рядочки. Ось такою збіркою, все начебто непогано, але тут земля занадто м'яка і воно, мотоблок закопується в землю. Зараз зніму ці щітки, попробую без них. В принципі, якби захищати кукурузу від фрез не потрібно.